Друзі, всіх вітаю! Сьогодні коротеньке таке відео, відеоогляд ось такого невеличкого інструменту. Електропаяльник. Ось його модифікація. ГОСТ, за яким він виготовлено за стандартами вісімдесят третього року. Потужністю на вісімдесят ват. Дивіться, є у комплекті запасне жало. І сам паяльник, в якому стані новенький, не використовувався, в пергамент замотаний, в класному стані. Маю намір підпаювати велику кількість конденсаторів, тож саме такий паяльник з такими товстими жалами мені буде в нагоді. Як мало треба для задоволення таким людям, як я, які люблять майструвати своїми руками все. Зараз його протестуємо, поставимо на нагрів, подивимося, як він буде паяти а, старим совдеповським оловом. Дивіться, на ньому є маркування. А, не знаю, видно чи не видно буде. Постараюсь, щоб ви побачили. Ну, коротше кажучи, ГОСТ вісімдесят третього року, вісімдесят ват, двісті двадцять вольт, ціна два рублі дев'яносто копійок. І, до речі, що дуже цікаво, виготовлений він на Донецькому, Донецьким заводом Продмаш. Друзі, доки розігрівається паяльник, покажу вам а, такий от набір олова маю. Це ось три шматки старого олова. Ось ці два шматки мені подарував недавно зовсім мій батько. А, зі словами на, тобі, тобі треба дуже багато паять, треба перевести декілька електродвигунів з трьох фаз на двісті двадцять, тож треба підпаяти е, з десяток конденсаторів. Да і запас, якби ніколи лишнім не буває. І є таке ось олово, такий пруток, і є ось із магазина звичайного, із Аврори, мабуть. От така от проволочка з, з флюсом. Спочатку подивимося, як він плавить ось це. Да, непогано він плавить уже ось. Добряче підплавляє. Знатно підплавляє він ось ці шматки олова. Дуже класно виходить. Дивіться, я зараз постараюсь вам показати. Ось такі. Зараз ми його з одної сторони підплавимо трішки. вісімдесят ват вистачає повністю. Бачите, як класно. Саме такий паяльник я собі і хотів. Не знаю по якій причині, але китайські паяльники у мене довго не живуть. Можливо, по тій причині, що вони не зовсім такої високої якості в мене були. Був якось у мене паяльник е, ще тих часів старих, але він був такий Схожий на цей, але з тонким жалом, може ватт на сорок. Попрацював він в мене трішки більше року, після чого впав і в ньому зламалась спіраль. Я не став його ремонтувати, пішов в магазин, купив китайський якийсь там паяльник з таким самим жалом. Пропрацював він у мене буквально три пайки і також, не справившись з тими задачами, які я на нього покладав, вийшов з ладу, просто згорів. І третій паяльник був у мене Topex, здається, також на сорок ват. От, і він попрацював у мене там трішки більше року. На ньому я, з тим паяльником я запускав в роботу свій сверлильний станок, підпаював там конденсатори, всяку там, всякі потрібні і непотрібні речі їм паяв. І після року експлуатації, ну такої, час від часу їм користувався, він мене також відмовився працювати. Банально, чи то перегрівся, чи то просто згорів, я не знаю. Ну, якось не живуть у мене ці паяльники. Дивіться, маю такий ось гарненький станок полірувальний на два круги. Це ось масліновий круг, тут войлочний такий саморобний кружок. І він у мене також просто на проводах. Просто на скрутках запускаю його, втикаючи в розетку, і запускаю від руки. Хочеться просто нормально поставити сюди кнопочку, підключити сюди світло. Воно в мене все зараз так от, бачите, поки що на стадії е, такої недоробки. І воно вже так більше року стоїть. Прийшов, втикнув розетку, запустив від руки на себе, і воно працює. Але ж набридло, хочеться поставити кнопку, а кнопку поставити, треба зробити сюди підключення через конденсатор, так як це асинхронник трьохфазний, хоча й мало, мало потужний. І усі ці станки треба зробити перехід на двісті двадцять. І потрібен паяльник, щоб підключати велику кількість конденсаторів, розумієте? А конденсаторів в мене, бачите, скільки там? Кучка невеличка. Коротше, тут кучка конденсаторів, там кучка конденсаторів. І от для того, щоб їх під'єднати якось отаким чином, але більшої ємності, більшої, ніж два мікрофарати, треба паяльник. Банально, так? І от мені просто набридло купувати ці китайські паяльники. Не знаю, паяльники одноразові якісь мені попадаються. Тож вирішив придбати ось такий а, потужніший. Хотів на сто ват, але підвернувся на вісімдесят. І я ним задоволений. Ось таку, такий пруток, вісім міліметрів пруточок ось цей. Плавить без проблем взагалі, бачите? Класно. Просто супер. Справляється аж бігом. Ось такий класний паяльничок. До речі, достався в такій упаковці старенький. Він не використовувався, він практично новий був. Тож будемо шукати потрібні конденсатори. О, каніфолька.
Сюди її. І будемо збирати декілька електродвигунів на двісті двадцять, їх переподключати. От такий план дій. Друзі, ця покупка обійшлась мені в двісті п'ятнадцять гривень. Ну, така була заявлена ціна на O L X за такий чудо-прилад. Якщо у вас є такі самі проблеми з паяльниками, як у мене, поділіться в коментарях, як ви вирішуєте питання якості таких дрібних, але вкрай потрібних інструментів. Який паяльник у вас? Можливо, хтось із вас користується газовим паяльником, Дремелом, наприклад. У, у них є в лінійці два паяльники. От я собі якось хотів його придбати, але все фінанси не дозволяли мені це зробити. Ну, не знаю, може колись розживусь. От, а зараз маю такий паяльник ще й з змінним жалом. А жала змінні, мені здається, десь, десь отут в цьому барахлі мають, мають бути. Ось, дивіться, мідне жало, я ж казав, воно має бути. І воно, здається, тут не одне. Тож маю ще одне змінне жало, як мінімум. Ой, будемо з ним користуватися обережно, щоб він, не дай Бог, десь тут не впав. Тому, тому що на нього вже куча-куча роботи, куча пайки. Пайкою займемося вже завтра, а зараз підемо погортаємо ютубчик, як нам правильно переподключити е, токарний станок, щоб був і е, реверс в тому числі. На сьогодні, друзі, все. Дякую за перегляд. Всім пока. Бувайте.